Мислення – це вміння створювати нові ідеї із поєднання та поділу старих. Ідеї – продукт мислення. Але що таке ідея? Ідея – це модель предмета, який існує, наприклад, телефон, або не існує, наприклад, кентавр, що містить його ключові властивості. Усяка ідея про неіснуюче – це комбінація вже існуючих ідей. Найпростіші ідеї відображають реальний світ, але саме їхнє поєднання народжує нове. Усі теорії, гіпотези, відкриття і твори мистецтва – це комбінації вже існуючих ідей або комбінації таких комбінацій. З цієї точки зору ідеї можна умовно поділити на рівні. Ідеї накопичуються, переходячи від простого до складного. Наприклад, перший рівень – ідеї, що існують у реальності. Наприклад, камінь як відображення фізичного об'єкта. Другий рівень – об'єднання перших ідей. Поєднавши камінь і палицю, ми створюємо інструмент – палицю з кам'яним наконечником, якою можна щось різати або розбивати. Просте поєднання народжує функцію. Третій рівень – ускладнення. Якщо поєднати інструмент з ідеями руху і енергії, народжується машина. Машина – це механізм, здатний виконувати завдання автоматично, завдяки рухомим частинам і енергії. Це перехід до автоматизації. Четвертий рівень – поєднання машини і логіки. Так з'являється ідея штучного інтелекту, системи, здатної не просто виконувати механічні завдання, а й аналізувати дані, навчатися і приймати рішення. Поєднання ідей з різних областей – це шлях до відкриттів. Коли ідеї перетинають кордони дисциплін, вони стають джерелом революцій. Як ви думаєте, які ідеї сьогоднішнього дня можуть стати основою для майбутніх революційних відкриттів? Поділіться своїми думками в коментарях.